Руки за спину. Руки за спину. Маєте? Ні. Згідно статті сорок четвертої застосовування спеціальна фізична сила. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року е, близько сімнадцятої сорок п'ять до мене зателефонувала е, мешканка території обслуговування по вулиці Вишнівецького та повідомила, що відносно неї вчинено грабунок. Е, З з напарником, прибувши на місце події е, та поспілкувавшися з потерпілою, остання повідомила напрямок, в якому правопорушник покинув місце події. Обстеживши прилеглу територію, правопорушника було виявлено та в ході поверхневої перевірки е, викрадені речі були при ньому. Е, В подальшому, згідно положення статті е, двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, даного громадянина було затримано е, та відкрито провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. При спілкуванні з заявницею остання повідомила, що, рухаючись додому, е, вона помітила, що її переслідує ві- візуально відомий чоловік. З метою забезпечити своє життя та здоров'я остання забігла в приміщення стоматології, е, після чого правопорушник, забігши за нею, наніс їй пару ударів, відібрав даний гаманець та покинув місце події. В даному гаманці знаходилися е, гроші та карточки, які належали даній особі. Е, Після вчинення даного правопорушення жінка зв'язалася з поліцією.